Привіт! Ви на каналі Зрозуміла історія. Сьогодні ми заглибимося в насичену подіями та драматичну епоху історії Балканського півострова, період існування першої Югославії, від її народження у 1918 році до трагічного краху під ударами нацистської Німеччини та її союзників у 1941 році. Традиційно не забуваємо про те, що треба підписатися на мій канал, поставити лайк. Тепер до роботи. Після нищівної Першої світової війни та остаточного розпаду Австро-Угорської імперії виникла унікальна історична можливість для об'єднання південнослов'янських народів. Ідея югославізму, що зародилася ще в 19 столітті, нарешті почала втілюватися в життя. Важливу роль у цьому процесі відігравав Югославський комітет, що складався з політичних діячів з колишніх австро-угорських територій, які активно виступали за об'єднання з Сербією та Чорногорією. 29 жовтня 1918 року в Загребі було урочисто проголошено створення держави словенців, сербів і хорватів. До її складу увійшли такі історичні регіони, як Словенія, Хорватія, Далмація, Боснія і Герцеговіна, Воєводіна та інші території, що раніше належали Австро-Угорщині та були населені південними слов'янами. Кульмінацією об'єднавчого процесу стало 1 грудня 1918 року, коли представники держави словенців, сербів і хорватів офіційно проголосили об'єднання з Королівством Сербія, очолюваним королем Петром І Карагеоргійовичем, та Королівством Чорногорія, яке незадовго до цього також висловлювалося за об'єднання. Так, на політичній карті Європи з'явилося Королівство сербів, хорватів і словенців КСХС. До складу нової держави увійшли серби, хорвати, словенці, чорногорці, македонці, а також боснійці, значна частина яких ідентифікували себе за релігійною ознакою як мусульмани, але також там існували сильні сербські та хорватські національні ідентичності. Першим серйозним випробовуванням для молодої держави стало питання про її державний устрій. Сербські політичні еліти наполягали на централізованій монархії, тоді як представники інших народів, особливо хорвати, виступали за федералізацію та ширші автономні права. Компроміс було знайдено у прийнятті Відовданської конституції 28 червня 1921 року. Ця конституція, названа на честь важливого сербського національного свята, закріпила конституційну монархію з однопалатним парламентом, який називався Народною Скупщиною, та підкреслила унітарний характер держави.
Хоча Конституція гарантувала основні громадянські права та свободи, вона фактично забезпечила домінування сербського елементу у владних структурах. Адміністративно королівство СХС спочатку було поділено на жупанії, а згодом на області. Однак такий поділ не враховував історичних та національних особливостей регіонів, що стало одним з факторів зростання національної напруги. Попри спільну ідею південнослов'янської єдності, національна проблема стала головним внутрішнім викликом для королівства СХС. Існували глибокі історичні і культурні, релігійні відмінності між народами. Серби, що мали досвід власної державності, часто вважали себе головним об'єднуючим елементом і проводили політику централізації. Хорвати, маючи власну багатовікову історію та культурну ідентичність, прагнули до більшої автономії або навіть до незалежності. Словенці, хоч і менш політично активні, також мали свої національні інтереси, пов'язані зі збереженням власної мови та культури. Міжетнічні конфлікти проявлялися у політичній боротьбі, у культурних протистояннях та навіть у збройних інцидентах між народами. Одним з трагічних епізодів стало вбивство хорватських депутатів на чолі з Степаном Радичем у Скупщині в парламенті в 1928 році, що стало каталізатором глибокої політичної кризи. У розпал політичної кризи 6 січня 1929 року король Олександр І вирішив втрутитися. Він оголосив про скасування Відовданської конституції, розпустив парламент та запровадив особисту королівську диктатуру. Цей крок був мотивований прагненням придушити національні розбіжності та встановити порядок в країні силовим шляхом. Того ж 1929 року Королівство сербів, хорватів і словенців офіційно змінило назву на Королівство Югославія. Країну було поділено на 9 бановин, кордони яких навмисно не збігалися з етнічними межами, що мало на меті послабити національні ідентичності та сприяти створенню єдиної югославської нації. Однак ця політика викликала ще більше невдоволення, більші конфлікти серед несербських народів. Період королівської диктатури не приніс бажаної стабільності. 9 жовтня 1934 року король Олександр І був підступно вбитий у Марселі під час візиту до Франції. Організаторами замаху стали хорватські націоналісти з організації «Усташі» у співпраці з македонською націоналістичною організацією ВМРО.
На престол зійшов його малолітній син Петр II, а регентом став князь Павел. У цей складний період на політичній арені Югославії з'являється постать, яка відіграє ключову роль у її подальшій історії – Йосип Броз Тіто. Народившись у Хорватії, Тіто рано включився у робітничий рух. Він став членом Комуністичної партії Югославії та активно боровся за права робітників та соціальну справедливість. У 1930-х роках він займав керівні посади в Комуністичній партії, яка перебувала у підпіллі, та виступав за єдність югославських народів на основі соціалізму та рівноправності. Тепер поговоримо про зовнішню політику Югославії. А вона в міжвоєнний період була досить складною та багатовекторною. У 1920-х роках країна була одним з засновників Малої Антанти – військово-політичного союзу з Чехословаччиною та Румунією, спрямованого на протидію угорському реваншизму та збереження територіальної цілісності держав наступниць Австро-Угорщини. У 1930-х роках Югославія стала активним учасником Балканської Антанти. Разом з Грецією, Румунією та Туреччиною цей союз мав на меті зміцнення миру та співробітництва на Балканах в умовах зростання геополітичної напруги в Європі. Проте зі зростанням агресивності Німеччини та Італії Югославія опинилася у складній ситуації, намагаючись балансувати між великими державами. На початку Другої світової війни Югославія, очолювана регентом Павлом, намагалася дотримуватися політики нейтралітету. Але так було тільки тому, що вона розуміла свою слабкість перед зростаючою військовою потугою Німеччини. Однак під сильним тиском Берліна 25 березня 1941 року югославський уряд підписав протокол про приєднання до Троїстого пакту. Це рішення викликало хвилю народного гніву та масові антинімецькі демонстрації в Белграді та інших містах країни. Вже 27 березня 1941 року група патріотично налаштованих офіцерів здійснила військовий переворот, скинула уряд, що підписав пакт, та проголосила повноліття короля Петра II. Новий уряд заявив про свою вірність союзницьким зобов'язанням, але фактично опинився у вкрай складному становищі. Реакція Німеччини була миттєвою та жорстокою. 6 квітня 1941 року без оголошення війни війська Німеччини, Італії, Угорщини та Болгарії розпочали широкомасштабну військову агресію проти Югославії. Операція отримала кодову назву «Тевтонський меч».
Метою гітлерівського командування було швидке захоплення стратегічно важливої території Балкан, розгром югославської армії та встановлення маріонеткових режимів. Незважаючи на героїчний опір окремих частин югославської армії, країна виявилася не готовою до такого потужного удару. Вже 17 квітня 1941 року Югославія підписала акт про беззастережну капітуляцію. Її територію було жорстоко поділено між агресорами. На карті Європи з'явилися нові утворення, такі як Незалежна держава Хорватія, керована усташами, яка відзначилася жахливими злочинами проти сербського, єврейського та ромського населення. Інші території були приєднані до сусідніх держав. Проте окупація не зламала дух югославських народів. Вже влітку 1941 року під керівництвом комуніста Броз Тіто розгорнулася потужна партизанська боротьба проти окупантів та їхніх поплічників, яка стала важливою складовою антифашистського руху в Європі. Але це вже тема для наших наступних уроків. На цьому наш детальний огляд історії Югославії в період з 1918 по 41 рік завершено. Ми побачили, як велика мрія про об'єднання південних слов'ян зіткнулася з жорстокою реальністю міжетнічних протиріч, конфліктів та зовнішньої агресії. Цей трагічний період став важливим уроком історії та заклав фундамент для подальшої боротьби за визволення та нової сторінки в історії Югославії. Дякую вам, що дивились моє відео, і до зустрічі!